Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Несподіваний кінець кар'єри. кар'єри. Танцівниця та зірковий тренер проекту «Танці з зірками» Ілона Гвоздьова заявила, вона йде з паркету. Про це вона написала у своєму інстаграм-профілі першого квітня. Це здійняло шквал коментарів шанувальників хореографа. Люди не можуть повірити, що Ілона залишає улюблену справу після двадцяти шести років у професії.
Так, це справжній шок. Останнім часом Ілона досягла неабияких успіхів як тренер та учасник проекту «Танці з зірками». Їхню пару з актором Юрієм Ткачем запам'ятали як одну з найяскравіших. А останній сезон шоу Гвоздьова з Ігорем Ласточкіним вже отримала у руках кубок переможців. Що ж навело танцівницю на думку піти з кар'єри і чи дійсно вона це зробить? Дізнаємось просто зараз у неї самої.
Та, вона зараз на прямому включенні, Ілона Гвоздьова. Тобі доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброе утро!
Ілона, ну дивись, це повідомлення, так, робимо аналогію, було першого квітня. Ну, знову, можливо, жарт, не жарт. Все б нічого, якби ось це, це повідомлення не майоріло в різних засобах масової інформації з різними заголовками. Ілона Гвоздьова йде з професії, Ілона Гвоздьова кидає паркет. Та всі, всі, всі підхватили, як то кажуть.
Я, я коли почитала, думаю, може, Ілона Гвоздьова вагітна, тому вона йде з професії на якийсь час.
Щоб віддатися на повну своїй родині. Ілона Гвоздьова, тобі е, питання, ти йдеш із професії танцівниці чи ні?
А, всем еще раз доброе утро. Нет, это была шутка, потому что я ее написала первого апреля, и мне почему-то казалось автоматически, э, э, ну, я не сильно напугаю своих подписчиков и друзей, э, просто пошутила, но я не думала, что это будет настолько резонанс, и мне очень приятно, еще раз хочу обратиться ко всем своим подписчикам и зрителям. Спасибо огромное, значит, я действительно не зря на сцене, и я еще буду продолжать вас радовать своими танцами.
Тоді принагідне питання, Ілоно, фух, видихнула.
Фух.
А заради чого ти здатна кинути свою кар'єру танцівниці? Тоді вже так.
А, ну, я думаю, как и каждая женщина, мама, вот если вдруг у меня еще в планах появится другой ребеночек, второй, я очень хочу, но пока, пока я танцую, ну, наверное, ради семьи я готова.
Твоя донечка зараз вже танцює, може наслідувати тебе в танцях?
А, да, она уже ходит ко мне на танцы, но когда дело доходит до растяжки, она говорит: так, мама, все, я не хочу ходить на танцы, это больно, и вообще преподаватель мне не нравится.
Ну і коротко, якщо попереду вже досягла вершини, переможеця з Ласточкіним танцях з зірками, а якщо буде знову пропозиція, зголосися?
А, но я думаю, что да, посмотрим, какие там будут партнеры.
Нічого собі. Ілона Гвоздьова.
Ого, все, бережіться, конкуренти, Гвоздьова виходить на паркет.
Ілона Гвоздьова на прямому включенні, вона не йде з професії, слава Богу, а шанувальники видихаємо і фани.
<laughs> Дякую тобі, Ілона.